Чергове жорстоке побиття школярки. Поліція Київщини ще не до кінця розібралася з катуванням дванадцятирічної дівчинки у Білій Церкві, аж тут у самій столиці трапився новий інцидент. В Оболонському районі Києва двоє дівчат били іншу по обличчю і знімали це все на відео. Відповідне відео вже поширилося мережею і справою зайнялася поліція. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це вже просто не вкладається в голові. Схоже, підлітки вигадали собі новий тренд – бити по обличчю тих, хто нібито чимось завинив. Чергове відео жорстокого побиття виклали в інтернеті двадцять третього січня. На ньому видно, як двоє дівчат по черзі б'ють іншу по обличчю. Судячи з того, що відбувається, можна припустити, що школярку таким чином за щось карають. Одна із присутніх каже, цитую, «Може мені куртку зняти, щоб розмах був більший». Після кількох ударів потерпіла заплакала. А далі підлітки їй заявили, цитую, «Треба було думати про те, що говориш, і плакати потрібно було раніше». Ми не можемо показати вам відео, яке знімали самі підлітки в оригіналі, але уривок того, що відбувалося, ви маєте побачити.
Раз, два,
Два, три.
Отлетела. Так, теперь я три.
Ух, как жестко.
Да.
Ты снимала хоть, как у нее голова отлетела?
Да, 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 я снимаю.
Это знаете, вот это же видео, там, где а, пузырик э, Нефора в нашей школе за то, что Нефор кого-то там тронул, обозвал, у него также голова чуть ли не отлетела.
Аж волосы вот так вот не подняли.
Тут я даже хочу вот так.
Ну, ты готова, Даша?
Я просто так не знаю.
Даша, быстрее у меня как Пена.
<laughs> Блядь, у тебя еще на другой штанине.
Как? А, вот это уже не про это пришел, никто не говорил. Может, даже больше снять, чтобы размах был более удобный.
Давай.
А ну, на. Даша, плакать было надо раньше думать, что я головой думала.
Спасибо, блин, типа.
Аккуратно на телефон
Надо было...
Алло, блядь!
улетел.
<laughs>
Я сейчас еще и за телефон буду.
Надо было...
Даша, плакать бесполезно.
Надо было думать за то, что говоришь.
Не, можно по этой, пожалуйста?
Руки. Не, у меня хочу по этой.
Пожалуйста, так они...
Она не будет сильно.
Давай, одну по вот этой, остальные две туда.
Две, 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 две по этой, по одной.
Нет, да можно я сначала по этой, а потом по этой?
Давай первую по левой, чтобы отошла боль на левую.
Да. Давай, руки. Да. Тебе еще две по этой.
Тут даже я.
Давай.
Тут даже я охуел.
Давай сюда сюда. У меня время идет, Даша.
Плаки-плаки. Плаки-плаки, Даша на дилдаке.
Даша, ты отдыхают.
А, кстати, а если микрофон?
Давай подуй, подуй. Куда?
Да.
Что ты делаешь? Давай, еще две по этой. Руки.
Не, можно одну по этой и одну по этой.
Даша, руки!
Ладно, хорошо, одну по этой, одну по этой.
Давай, да. По этой.
Ее заносит. Все, может, не надо третью, плиз?
Надо. Надо. Только не сильную.
Лег...
Легонькую.
Вообще, вот так, легонько, легонько.
Того ж дня у поліції Києва повідомило, що проводять перевірку за фактом побиття школярки в Оболонському районі столиці. Інформацію про подію правоохоронці виявили двадцять третього січня ввечері під час моніторингу соціальних мереж.
Зокрема, в одному з телеграм-каналів було опубліковано відео, як двоє дівчат б'ють неповнолітню по обличчю. Поліцейські встановлюють обставини цієї події та всіх її учасників. Детальнішу інформацію буде надано згодом.
А вже за кілька годин стало відомо, що працівники поліції встановили особу учасниць побиття неповнолітньої дівчинки на спортивному майданчику. Правоохоронці повідомили, що потерпілою була тринадцятирічна школярка. За попередньою інформацією, дівчата покликали її на прогулянку, а згодом між ними виник конфлікт, про причини якого не повідомляють. Одна із дівчат витягнула телефон та почала фільмувати все на відео, а інші двоє завдали тринадцятирічній школярці тілесні ушкодження.
Наразі правоохоронці встановили потерпілу. Також встановлено ще двох учасниць конфлікту – п'ятнадцятирічну місцеву мешканку, яка наносила удари, та чотирнадцятирічну ученицю місцевої школи, котра знімала відео знущань над потерпілою на телефон. За вказаним фактом слідчі Оболонського управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною два статті сто двадцять шість «Побої і мордування Кримінального кодексу України». Тривають заходи із встановлення третьої учасниці злочину.
Останнім часом в Україні почастішали випадки насильства між підлітками. І більшість цих випадків були зафільмовані на телефон самими школярами. Так вже п'ятий день поспіль не вщухає розголос навколо побиття дівчинки у Білій Церкві. Упродовж цього тижня в цій історії щодня з'являлися оновлення. З останнього двадцять другого січня Білоцерківський міськрайонний суд відправив під варту шістнадцятирічного хлопця, якого підозрюють в побитті дівчинки. Він перебуватиме під вартою до двадцятого березня, включно без права внесення застави. Мати підозрюваного у катуванні дівчинки в Білій Церкві заявила, що вони подаватимуть апеляцію, бо, цитую, провину повинен понести не лише він один.
З однієї дитини винного робити ніхто не буде, а він один, із нього зробили демона, хоча насправді це не так.
Тим часом шістнадцятирічний підліток заявив, що шкодує про вчинене, але надалі коментувати інцидент відмовився. Нагадаємо, що почалося все з відео, на якому зафільмовані знущання старшокласників над дівчинкою. Ці кадри потрапили до мережі. Підлітки били дівчинку ногами, руками, клеїли на голову жувальну гумку та вимагали гроші – п'ятнадцять тисяч гривень. Зокрема, зловмисники відібрали у неї мобільний телефон, а знущання знімали на відео. Ударів по тілу дівчини завдавали як хлопці, так і дівчата. На відео чути, як дівчинці кажуть, що закопають її у калюжі. А після слів «свято наближається» та вислову День святого побиття один з присутніх почав читати «Отче наш». В цей момент дівчинці знову розпилили обличчя невідому речовину та завдали удару по голові.
Хоч положу.
Да давай я.
Вона мусорнуться що хотіла?
Да.
За це?
Я хотіла,
Ну, мене теж заїбав, що
Я не хотіла мусора.
Не хотіла. Ми. Ми, мені похуй.
Не задержано.
Мені похуй.
Мені ще страшно тут знаходитися. Не знаю.
Хай, хай буде, якщо що. Вже нема. Голову підніми, коли ти базарить. Капсюра Єла, зніми, дивись, сука, в глаза.
Свої поступки.
Що, ні, не можеш?
Поступки.
Що?
Що ти ревеш? Буває. А творить страшно, ні? Да. Після цього завжди бувають последствия. Ти знала, забыла, хоть чуть-чуть головой. Чуть мозгів нема. Хоть какой такое сделать. Понимаешь?
Свято наближається. Ярославе свято. День святого побиття.
Що я? Я що? Я знаю.
Гроші можна, пожалуйста, Нет, не можна, ми не закончили.
А, Давайте я еще Отче наш прочитаю. Стой, подожди, я сейчас Отче наш прочитаю.
Давай, читай.
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, лукавого, бо Твоє царство, сила і слава.
Та Та все, харе.
Блядь. Не, не, я там глагол.
Серйозно.
Блядь, ти мені науку, папа, Мене ушко пече.
Харе вже серйозно.
Почему? Можу поплювати. Все, Ярик. До п'ятниці, щоб були бабки.
Хорошо.
Не дай Бог, що
Телефон, умоляю.
Мы не закончили.
Ну, ви не закончили, я закончив.
Та дайте телефон, блядь, все одно.
Ти закончила, а другі не закончили.
Загалом на цю ситуацію звернули увагу тисячі українців. Серед них було багато блогерів. Вони закликали встановити і покарати винних. Українці ж у мережі теж активно реагують на заклики і вимагають справедливого покарання. Зокрема, емоційно відреагував на кричущий інцидент із дівчинкою і український співак Тарас Тополя. На своїй сторінці у Фейсбук він зауважив, що гурт «Антитіла» слідкуватиме за розвитком подій навколо цієї історії.
Всім привіт! Сьогоднішній мій ранок розпочався з перегляду одного ганебного відео. Відео, на якому п'ятеро підлітків наносять тілесні ушкодження одній дівчинці. Б'ють хлопці, б'ють дівчата. На цьому відео є все. І газовий балон, яким декілька разів травлять в обличчя цю дівчину. Є жувальні гумки, які приліплюють їй на голову. Є навіть камуфляж і молитва, яку один з учасників цього побиття читає в обличчя цій дівчини, насміхаючись над ній. Є, звісно, там і вимагання грошей, і погрози.
Я не знаю, якби я був батьком цієї дівчини, я б не знаю, що я зробив. Я, звісно, не є ментором і не є суддею, щоб розповідати, як кому жити, але я в шоці з того, яке сміття в головах у цих дітей, якщо вони собі таке дозволяють. І хто їх так виховав? Я можу, як представник громадянського суспільства, як батько, вимагати від поліції, в першу чергу, реакції. Я можу вимагати вибачень від цих дітей щодо цієї дівчинки, вибачень від батьків, дисциплінарної, адміністративної відповідальності батьків за таке виховання, дирекції школи і, звичайно, гідної реакції адміністрації району. Я прошу тих, хто має контакти цієї дівчини і знає її, будь ласка, скиньте мені її в особисті повідомлення. Ми підтримуємо її. І також антитіла будуть дуже уважно слідкувати за тим, як будуть розвиватися події навколо цього ганебного акту булінгу зі сторони підлітків. Відео я поклав у повідомленнях, я не хочу його виставляти спеціально, але подивіться і озирніться навколо, можливо, щось подібне відбувається у школі вашої дитини. Таке не має бути. Такого неможливо допускати просто. Не маємо права.
Начальник управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції Василь Богдан повідомив, що у побитті дванадцятирічної дівчинки в Білій Церкві брали участь десять підлітків. Імена учасників уже встановили. Спочатку нападникам інкримінували легкі тілесні ушкодження, але після резонансу підозру переглянули. Нині всіх підозрюють у катуванні, а шістнадцятирічного парубка, який ударив її по голові та розпилив обличчя газовий балончик, ще й у вимаганні коштів під час воєнного стану. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Поки правоохоронці виконували свою роботу, стали відомі ключові подробиці жорстоких знущань з дванадцятирічної дівчинки в Білій Церкві Київської області групи підлітків. Вони проливають світло на те, чому підліток Ярослава стала об'єктом знущань з боку своїх однолітків. Т С N ua розшукав і поспілкувався з хрещеною Ярослави Наталією Яковлевою.
До повномасштабного вторгнення Ярослава з родиною мешкала в Іванкові Київської області. Недалеко від їхнього будинку росіяни тоді розмістили ракетні установки, націлені на Київ. Дитина багато чого пережила тоді.
Жінка додає, що згодом їхній родині вдалося втекти звідти. Дитина почала адаптовуватися до мирного життя у Білій Церкві. Займалася спортом, ходила в басейн, намагалася знайти друзів. Дівчинка дуже любить свого батька. Коли він приїжджає додому, для неї це справжнє свято. За даними відкритих джерел, він є військовослужбовцем. Ярослава дуже любить тварин. У неї є два коти, собачка. Вона дуже добра, хоча й була дуже налякана пережитим. Хрещена постраждала Ярослава розповіла ще одну версію і хронологію подій.
Розповім вам те, що мені розповіла про ці події Яся. За два тижні до всього цього одна з дівчат запропонувала їй покурити траву. Ярослава, звісно, відповіла відмовою, додала, що займається спортом і її це не цікавить. На цьому наче все завершилося. Наскільки відомо, ця дівчина, яка пропонувала Ярославі траву, сама її курить та вживає наркотики. Згодом Ярослава під час спілкування зі своєю подругою розповіла про те, що їй пропонували курити наркотики, але розповіла це в приголомшливому контексті. Розповіла, що у тієї, хто пропонувала, є виходи на торговців наркотиків. Та подружка, яка почула все це, розповіла ще комусь. Інформація дійшла до тієї дівчини, яка пропонувала це Ярославі. Ймовірно, ця дівчина, яка пропонувала, почала розмовляти зі своїми друзями про це і додала, що треба цю малолітку провчити. Потім згадали випадок, що хтось комусь кинув під двері петарду. Словесно звинуватили в цьому Ярославу.
Як Ярослава опинилася у парку? На це запитання пані Наталія відповіла, що її в це місце під приводом прогулянки запросив хлопчик, з яким вона товаришувала, але який своєю чергою товаришував з майбутніми кривдниками.
Ярослава в тому парку, який на відео, двічі на день вигулювала собаку. Так було й цього разу. Група підлітків перестріла Ярославу і почала перевиховувати. Вимагала від неї нікому не казати ні про наркотики, ні про цей день. Ярослава розвернулася і пішла. Її наздогнали та почали бити. Потім вона попрохала віддати її собаку, про яку вона на мить забула. Її наздогнали і почали добивати. Після цієї ситуації вона дуже багато спала вдома, у неї величезна втома.
Наталі Яковлева уточнила, що мати Ярослави вимагає справедливого покарання для усіх фігурантів, а не такого, щоб більшість із них була зі статусом свідків у справі. Пані Наталія каже, що працює реабілітологиною, тому зауважує, що похресниці тепер важливо зробити Ем Ер Те для того, щоб дослідити її стан здоров'я.
Її били, спираючись на іншого підлітка, уявляєте? У неї тепер можуть бути мікротріщини в будь-якій частині тіла. Я знаю, якими можуть бути наслідки. Травми спочатку можуть відчуватися як гематоми, а насправді бути більш важкими. Просто смішно від формулювання, що Ярославі були нанесені легкі тілесні ушкодження.
Своєю чергою в поліції Київщини, відповідаючи на запитання журналіста Т С Н, прокоментували інформацію щодо наявності версії з наркотиками.
Наразі під час досудового слідства встановлюються всі мотиви вчинення кримінального правопорушення. Дійсно перевіряються вказані факти, але станом на зараз у органів слідства відсутня інформація щодо конкретного спонукання до вживання потерпілою наркотичних засобів. Звісно, якщо такі факти підтвердяться, то буде негайне беззаперечне безальтернативне реагування в рамках чинного законодавства. Ми розуміємо, що не можна допускати девіантну поведінку дітей зокрема.
Після того, як інцидент набув розголосу, на мережі почали точитися дискусії, а чи є серед фігурантів злочину родичі впливових осіб. На це питання під час брифінгу відповів керівник слідчого управління ГУ Н П у Київській області Віктор Луговий. За його словами, фігуранти справи щодо побиття дівчинки у Білій Церкві раніше не мали проблем з поліцією і не перебували на обліку.
Інформація про те, що їхні батьки працюють у правоохоронних органах чи на державних посадах, не підтвердилася. А як думаєте ви, чому серед підлітків таке коїться? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.